Чого ж нам чекати, тим більш на фоні перемовин між представниками Вашингтона і Москви? От про це ми будемо говорити сьогодні з нашим гостем, політологом, який спеціалізується на Америці, це Владислав Фарапонов. Доброго ранку, вітаємо і дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру сьогодні.
Доброго ранку, також вітаю вас, вітаю всю вашу аудиторію. Дуже дякую за запрошення.
Вітаємо ще раз. І ви знаєте, от перше питання, яке, мабуть, цікавить всіх українців, як би воно, може, не звучало так наївно, там, по-дилетантськи, може, от, якщо його скоротити, от що буде? Або точніше, от, чи буде взагалі щось, які прогнози, про що говорять, про що, чого очікують в Сполучених Штатах, чи Трамп буде активно діяти, якщо Путін от не піде на поступки?
Ну, давайте почнемо з того, що запитання абсолютно правильне і коректне, але, як завжди, у суспільних науках, да, однозначної відповіді насправді немає, і не тому, що, ну, якби це таке складне питання, просто його треба правильно трактувати. Тобто, скажу так, що якби не було на цьому тижні перемовин у Віткофа із Путіним, і якби ну, не було згоди, да, із там російського боку на ці перемовини, тоді можна було б говорити, що дійсно от ультиматум завершується, да, і, в принципі, Трампа нічого не стримує, щоби, і тут дуже важливе уточнення, щоби, по-перше, він мав можливість і досі має таку нагоду запустити процес власних санкцій. Тобто це означає санкції на рівні виконавчої влади. Це президентські повноваження, тому що в Америці президент – голова уряду, тобто голова виконавчої гілки влади. Тобто це можливо через Міністерство фінансів, Міністерство енергетики і так далі. Те, що стосується того законопроекту, авторів, там, яких уже українці, думаю, вивчили дуже добре, це Ліндсі Грем і Річард Блументаль, то ця історія поки що затримується у Сенаті саме через те, на моє переконання, тому що Трамп не вирішив, що з цим робити, зокрема в Нижній палаті Конгресу. Тому що для того, щоб законопроект у Сполучених Штатах пішов на підпис президенту, він має бути проголосований обома палатами Конгресу. Якщо в Сенаті є більше ніж 80 співавторів цієї ініціативи, да, тобто ті, хто фактично вже підписалися під тим, що будуть підтримувати це, то в Палаті представників ситуація геть інша. Взагалі Палата представників зараз перебуває на канікулах, на секундочку. І так швидко, ну, якби її зібрати не вийде. І, на моє переконання, знову ж таки, навряд чи члени Нижньої палати Конгресу, тобто законодавці, яких називають в Сполучених Штатах, що вони будуть голосувати тільки за цей законопроект. Тобто, грубо кажучи, я думаю, що для їх збирання, да, у Вашингтоні знову треба, можливо, буде ще якась ініціатива, там, можливо, із внутрішньої політики. Поки що такої немає, тому я думаю, що от сьогодні у нас, в принципі, 8 серпня, я думаю, що реалістично цей законопроект може бути виставлений на голосування, якщо, знову ж таки, не буде змістовного прориву вперед у перемовинах, я думаю, що реалістично це може бути там кінець серпня, якраз початок вересня, коли вийде Палата представників з канікул. Тому, власне, оце до запитання, що далі, да? Ну і в цілому, я думаю, що Трамп адекватно, ну якби по-своєму, звісно, адекватно сприймає ці перемовини із Путіним у Віткофа, тобто він фактично це сприймає як певну готовність рухатись далі. Ну і давайте пригадаємо, що державний секретар Рубіо сказав, що ми вперше там почули умови, фактично, на яких Росія так чи інакше готова завершувати війну. Так, вони там деякі, грубо кажучи, нереалістичні, це якщо перекладати з дипломатичної мови на звичайну, але, ну, з цим можна працювати. Ну, в принципі, я думаю, тому, грубо кажучи, ультиматум спрацював в цьому сенсі, да, тобто, що принаймні, ну, ще не 40 днів ми чекали, да, такої відповіді від російської сторони, тому це, в принципі, теж позитив. Щодо що далі, то, ну, я, в принципі, переконаний, що нам цікава зустріч у форматі трьох або чотирьох. Тобто, я маю на увазі і Зеленський, Трамп і Путін, або Зеленський, Трамп і Путін і президент Туреччини Ердоган.
Угу.
Тобто, на моє переконання, такий формат нам підходить. Двосторонні зустрічі, вони, звісно, цікаві і теж змістовні, але вони, мені здається, тільки будуть насправді затягувати час, а як ми розуміємо, час, можливо, грає не на нашу користь.
Щодо перемовин, от Трамп оголосив, що зустріч з Путіним може відбутися дуже скоро, над цим працюють, якщо узгодять ці позиції. А от нас має хвилювати, що з перемовин виключили представників Євросоюзу. Чи взагалі з ними Вашингтон узгоджує позиції, як з Україною?
Я думаю, що насправді, знаєте, нас на цьому етапі вже навряд чи має це хвилювати. Тобто, на моє переконання, взагалі, ще до інавгурації, навіть ось приблизно там в кінці минулого року, коли Трамп переміг, я думаю, що він дуже-дуже чекав, коли хтось із європейців би, умовно, Макрон чи там керівництво Європейської комісії, навряд чи прем'єр-міністр Британії, тому що все ж таки вони не були так особисто, да, знайомі. Я думаю, що все ж таки він очікував це від Макрона, що от хтось від Європи буде з ним говорити, і Макрон, в принципі, пробував це робити. Давайте пригадаємо, він організував зустріч фактично Зеленського і Трампа ще до інавгурації у Парижі. Да? Але чи то він не потягнув, чи то він не захотів, чи, в принципі, Трамп те, що теж, ну, так чи інакше, не так швидко хотів рухатись в цьому плані. Тобто, ну, на моє переконання, вже пізно. Тобто, грубо кажучи, я не бачу на сьогодні, як не бачив там в березні, в лютому, як би сьогодні американська адміністрація віддала би фактично пальму першості у модерації європейцям. Тобто, залучити когось ще можливо, але от на моє переконання, все ж таки, коли ми говоримо про саме ефективність перемовин, то, мабуть, все ж таки 5 сторін було би забагато. Ну, якщо вже були зустрічі організовані між Росією та Україною у Туреччині, да, останнім часом, то, в принципі, логічно було б залучити тоді і Туреччину як ще одного модератора чи медіатора. Тому я переконаний, що просто немає на сьогодні такого, я би сказав, адекватного люфту часу або можливості, куди би європейці могли зайти і хто саме. Тому, ну, тобто, це, по-перше, має сприйматися адекватно всіма сторонами, да, і по-друге, це не має там гальмувати процес перемовин. На моє переконання, це може якраз гальмувати процес перемовин, тому що, в принципі, із президентом Туреччини у Путіна були колись адекватні відносини, да? Ми там як держава більше співпрацюємо навіть з Туреччиною, мені здається. Тому, в принципі, от ця там трійка або четвірка, вона могла би ефективно рухатися у перемовному процесі. А ще європейці, я просто не бачу на сьогодні можливості і не бачу, як би Трамп це комунікував. Я не бачу, як би він це пояснив, да? Тобто, грубо кажучи, скільки зусиль було витрачено, ну, як, знову ж таки, Рубіо казав, що ми тепер не організовуємо зустрічі. Він сказав, ми доєднуємося до зустрічі, які організовуються. Тобто це зміна акцентів, зміна ролі Сполучених Штатів. Да? Тобто ми не будемо самі все там з усіма погоджувати, да? А ми, в принципі, тепер трошки менше активно будемо до цього залучені. Хоча, в принципі, от останні події місяця там чи двох тижнів, наприклад, вони дещо суперечать цій фразі, звісно, тому що так виглядає, що все одно Сполучені Штати будуть слухати позицію росіян, потім будуть спілкуватися з українською стороною і шукати, в принципі, точки дотику, де от про що можна говорити там на якомусь потенційному саміті чи потенційній зустрічі лідерів.
І от ще хотілося б торкнутися наостанок питання Індії, оцю історію з Індією розшифрувати. Як там все насправді виглядає? От Індія Можна сказати, що відмовилася так перекривати нафтовий кран з Росії певною мірою, і це вже все, вона отримала ці підвищені мита, вторинні санкції, це вже вирішений факт, і воно вже працюватиме. І це настільки такі страшні мита, чи це все ж таки теж з Індією така напівкрок якийсь був?
Ну, тут скажу перше, і це буде з мого боку насправді відповідально, що я не є експертом з Індії, да, тут якби така специфічна країна, але я скажу, що ну, є речі, да, і в міжнародній політиці, які неможливо повністю відкотити назад або зробити вигляд, що цього не було. Трамп, звісно, намагається це іноді робити. Там і Зеленським теж намагався робити, коли він спочатку називав Зеленського диктатором, а потім у нього запитують про це журналісти там через декілька днів, а він каже, а що я таке міг сказати? Да?
Так, пам'ятаємо.
Ну, тобто, в принципі, так, але я думаю, що це якраз той випадок, от, зокрема, з Індією, коли ну, не можна це відкликати назад і зробити вигляд, що цього не було. Тобто, грубо кажучи, є велика різниця, мені здається, у Трампа у словах щодо лідерів держав, які перебувають у такого роду війні, як наша, тому що, ну, дуже все швидко змінюється, да, там російські атаки, українські спецслужби теж роблять дива і так далі. Да? Тому, в принципі, в такого роду динаміці зрозуміло, що і ставлення Трампа може змінюватися там до Путіна, до Зеленського. Ми не знаємо, якби, чим зачаровують росіяни ось цього Віткофа, да? Ну, тобто, тому тут дуже багато всього зав'язано. А от щодо фактично третьої сторони, яка перебуває так, ну, доволі далеко від конфлікту, да, то все ж таки я не думаю, що це можна буде відкинути так назад. Я думаю, що Трамп, звісно, хотів би мати окремі перемовини з Індією, в принципі, як він мав з деякими державами, проти яких фактично вводив ці тарифи, там, але хоча за змістом це фактично санкції, ну, тобто <laughs> навіть не тарифи. Тому я думаю, що він би хотів би, звісно, мати окремі перемовини, але мені здається, ну, і знову ж таки, з того, що я розумію, що все ж таки Індія дуже вже хоче це постійно балансувати і, в принципі, хотіла це робити і з попередньою адміністрацією, і теж, в принципі, там я пригадую, що за адміністрації Байдена якраз прем'єр-міністр Індії був з таким державним візитом дуже масштабним, і тоді, наприклад, було підписано дуже вже дуже Не публічні такі угоди про співпрацю у сфері безпеки. Тобто, звісно, Індії потрібні Сполучені Штати. Це однозначно. І Сполученим Штатам потрібна Індія. Тому куди це все заведе, поки що складно сказати. Але те, що це, ну, не можна буде просто забути, ось ці, да, дописи фактично Трампа там про Індію, це однозначно. Єдине, що це питання до Індії вже, в принципі, як вони це сприймуть, чи готові вони будуть через це переступити.
Дякуємо вам, Владиславе, за те, що доєдналися, за важливі пояснення. Ну і будемо стежити, звісно ж, за тим, що відбуватиметься сьогодні. І я думаю, що обов'язково будемо звертатися до вас з таким проханням до фахових коментарів. Дуже дякуємо.
Дякую.
Ну і нагадаємо, що на зв'язку зі студією Польського радіо для України був політолог, який спеціалізується на Америці, власне, Владислав Фарапонов. І ми говорили про день сьогоднішній, які рішення, які заяви він, можливо, нам принесе.